Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Знімаю відео про інжир. Це перед вами сорт Hardy Chikago. Але знімаю я його більше для себе, щоб порівнювати, як в різні роки росли і розвивалися мої рослини. Наперед хочу сказати, що ці кущики стартанули набагато пізніше цього року, тому що я їх пізно розкрив, і тому затримка вийшла тижні на три. Тобто в такому стані вони мали би вже бути раніше, десь на кінець серпня, початок вересня. Але, слава Богу, що ще нормальна погода, і тому інжир може дозрівати. Бачите, він досить рясно зав'язався, не знаю, чи буде видно це все на відео. І стигне, достигає. Це другий врожай, звісно, не перший. Другий врожай мається на увазі за рік. Тобто це не бреба, а фіги. Першого врожаю майже не було. Там пару плодиків через те, що я, повторюся, пізно відкрив його, і вони зіпсувалися. Ну, самі пагони трохи зіпсувалися, було мало першого врожаю. А ось це на цей же час в тому же стані Кримський чорний. Бачите, йому ще, йому ще досить далеко. Ще досить далеко до, до дозрівання. Ще невеличкі, невеличкі на ньому плодики. Ще зараз покажу ще пару кущів. Тут посаджені у мене два сорти, на одному взагалі нічого. Не знаю, подивлюся, що далі буде. А тут е, сорт Sals, який дехто каже, що це той самий Hardy Chikago, що це як синоніми, але походження в них трохи різне. І враховуючи те, що сортів і варіацій інжиру є дуже багато у світі, ну, є такі спори. Один, не один сорт, близькі сорти в будь-якому випадку з одної групи. Він десь в такому ж стані, як і Hardy Chikago. А тепер поглянемо на Brown Turkey. Він в такому стані, бачите? Теж йому ще, як і кримському чорному, трохи треба ще часу, щоб він почав дозрівати.
Це знов таки другий врожай фіги. Є ще тут теж один, на якому нічого нема. Це білий із Іскії. Теж трохи часу йому потрібно. Ще зелені, ще, напевно, багато з них і не встигнуть визріти цього року. Я зробив помилку, що пізно відкрив, але як уже вийшло у мене цього разу. Тут е, нібито сірий ранній. Не знаю, чи це точно цей сорт, але щось на ньому теж починає дозрівати. Я вже щось одне з'їв з нього, але більшість ще зелені. Висновок, що Hardy Chikago і Sals, який до нього близький, вони одні з найраніших, найраніше стигнучих інжирів. Ось таке в двадцять третьому році у мене з інжиром такий стан. А на цьому це коротке відео закінчую. Всім всього найкращого. До наступних зустрічей.